Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Тут ми говоримо про моду, тренди, все, що стосується цієї індустрії. І тема сьогоднішнього відео буде тренди на осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Не будемо тягнути, поїхали! Отже, перше, з чого я би хотіла почати, це взуття. Виділю таких три ключових моменти по взуттю. І першими будуть у нас чоботи. Чоботи розділю на два підпункти один крапка один, один крапка два. один крапка один – це чоботи довжини до коліна, чоботи труби на підборах. Вони точно вам траплялися на фотокартках ваших мам з дев'яностих або просто у фільмах з дев'яностих. І, власне, оця от основна якби, їхня форма, взята з дев'яностих, натхнена цією епохою, вона до нас повернулася і вона буде активним трендом протягом осені двадцять четвертого року. Їх дуже легко адаптовувати у свій гардероб, оскільки вони дуже класно і виграшно поєднуються зі спідницями і сукнями. Також дуже прикольно поєднуються зі штанами, якщо заправляти їх, особливо якщо ви прибічниця приталених джинсів, приталених штанів, виглядатиме дуже ефектно. І капрі, бриджі, називайте як завгодно.
I keep it cool like refrigerators. I got shit for sale like liquidators.
Їх так само класно можна адаптовувати з, з цим типом взуття, але для того, аби розбавити таку жіночну, такий жіночний вайб, найкраще зверху додавати якийсь або світшот, або, до прикладу, худі, для того, аби розбавити увесь цей такий жіночний низ. Пункт один кома два – це взуття, яке дуже часто траплялося мені у дві тисячі десятому-дві тисячі дванадцятому роках, це халявка в гармошку. Ця форма взуття і ця модель конкретно дуже притаманна Ізабеллі Марант, цьому бренду. Я би не сказала, що це буде прям дуже трендовим, але це така форма взуття, яка потихеньку до нас заходить і робить якісь спроби повернутися з дві тисячі десятого, тому маємо на увазі і кому подобається, пробуємо адаптуватися до свого гардеробу. Другий тренд – це взуття, до якого, напевно, не всі готові, або просто всі чекали, що ви спекатеся від нього, а він повернувся до нас. Це тренд на мокасини. Модні бренди пропонують нам декілька інтерпретацій мокасинів. Це не ті стереотипні, які були у нас, коли ми ще ходили до школи. Вони в більш такій лаконічній, мінімалістичній формі, обов'язково в кольоровій подачі. От, до прикладу, якщо ми звернемо на цю пару, то помітимо, що їхньою ключовою характеристикою є Зібраний мис такою гармошкою, обов'язково прошитий грубою ниткою. Це, це взуття нагадує дуже лофери, оскільки там підошва є твердою порівняно з мокасинами, але взагалі саме оформлення взуття, сама подача його йде як у мокасинів, тому відносимо цю форму конкретно до мокасинів. Наступна пара більше схожа мені на домашні тапочки, тому це класний варіант для тих, хто хоче носити якесь максимально комфортне взуття, почуватися у ньому комфортно і затишно. На цю пару варто звернути увагу, оскільки за рахунок оцієї гри різних текстур в одній парі ми можемо їх додавати як до більш зимових образів, допустимо, якщо у вас більш сухий клімат взимку, взагалі ідеальний варіант, або просто в більш холодну пору і поєднувати можна як з джинсами до якоїсь курточки, так і навпаки до більш якихось теплих аутфітів, залишаючи родзинкою оцей кожушок навколо ніжки.
I keep it cool like refrigerators. I got shit for sale like liquidators.
Як бачите, тракторна підошва насправді може виглядати дуже цікаво, особливо якщо поєднувати це з якимись максимально простими речами, до прикладу, джинсовими шортами обрізаними, або ж у подачі з такою доволі класичною діловою сукнею. Ну і не забуваємо про ключове – гра кольорів. Вона, як на мене, витягує будь-який образ, оскільки кольори здатні задавати темпу і здатні задавати характер образу. Я особисто би радила звернути увагу е, все-таки на кольорову пару, оскільки здебільшого у людей, які формують собі осінні образи, гардероб є доволі таким монохромним, і для того, аби розбавляти такі доволі похмурі осінні будні, можна додавати такі маленькі кольорові акценти, і, власне, хто не дуже любить кольори, але хоче спробувати впроваджувати їх, я раджу пробувати давати подалі від портретної зони, тому кольорове взуття, власне, от трендові мокасини будуть дуже гарною спробою. Третій пункт – це кросівки зі вставками з балахону. Це теж такий привіт з дев'яностих. Я прикріплю декілька пар взуття для того, аби ви могли собі роздивитися їх і, власне, як їх носити і з чим поєднувати, оскільки оце от поєднання балахону і, наприклад, замшу в одній речі робить, зразу задає такий характер, начебто і спортивний за рахунок балахону, але начебто і такий доволі кежуальний, дещо навіть з ноткою ділового за рахунок е, замші, за рахунок шкіри в одній речі, в одному образі. Тобто і за рахунок цього ми можемо створювати як спортивні, так і навпаки більш кежуальні образи. Я би особисто радила поєднувати з спідничками міді, можна як в такому більш летючому силуеті, так і навпаки більш вталеними, наприклад, спідницями максі, зі штанами середньої посадки.
I keep it cool like refrigerators. I got shit for sale like liquidators.
Я особисто обожнюю середню посадку, оскільки вона виглядає дуже так неординарно і кокетливо разом з тим. Ну і якщо пам'ятаєте з попереднього відео, якщо не дивилися, то я проговорю це ще раз. Дуже актуальними будуть шорти екстра міні довжини, тобто це шорти-трусики.
Е, і мені здається, що таке поєднання так само буде екстра неординарним, оскільки кросівки мають е, самі по собі такий вайб доволі спортивний, а короткі шорти такий доволі екстравагантний характер, тому одне буде згладжувати інше за рахунок оцих двох контрастів своїх характерів. Хто не боїться експериментувати, я раджу зразу перейти до хардкору, тобто спробувати поєднати якусь екстра жіночну річ, таку фемінну по своєму характеру, допустимо, сукню в легкій летючій фактурі, в жіночному силуеті з цими кросівками. Скажімо так, поєднання двох різних характерів в одному образі. Другий блок – верхній одяг. Верхній одяг можна охарактеризувати знову ж таки просто одним, одним висловом, одним реченням – це просто вайб дев'яностих. Я переглядала фотографії різних брендів з різних показів, фотосесій і так далі. І єдину річ, яку я помітила, це те, що шкіра в тренді. Шкіра буде просто екстра актуальною, популярною і так далі. Особливо в формах з дев'яностих. Якщо вам потрібне натхнення, не соромтеся залізти в фотографії своїх мам, передивитися, що носили вони, що носили їхні подружки, тому що це просто живий приклад того, що зараз буде актуальним. Ну, власне, в цілях економії можете залізти в їхній гардероб, бо, от, до прикладу, ця фотографія ідеально просто е, показує те, що зараз буде актуально. Чому цей варіант я вважаю ідеальним взагалі для того, аби його впровадити в свій гардероб, оскільки він поєднує такий досить своєрідний оверсайз, але за рахунок паска він зразу стає екстра таким фемінним, екстра жіночним.
I keep it cool like refrigerators.
Ем, Його можна легко припасовувати як і до штанів палаццо, до джинсів, до спідниць, до спортивного одягу.
I got shit for sale like liquidators.
Тобто, з чим не поєднаєте, мені здається, ця форма буде просто супер прикольно виглядати. Основною рисою шкіряних верхів є їхня структурованість і чітка форма. От, до прикладу, якщо це більш приталений варіант, ви можете помітити, що це буде більш е, така вталена форма, але вона тримає е, чітко плечики, тримає чітко рукав, е, чітко талію, тобто все доволі таке строге і чітке. Але разом з тим, як бачите, форма така доволі сексуальна. На противагу цьому також актуальна форма – це форма бомбера, шкіряного бомбера, екстра оверсайзного, для того, аби виглядати так дещо брутально. Так само легко адаптується як і зі спідницями максі, банально з кежуальними джинсами, зі спортивним одягом, з діловим стилем. Для того, аби утворити більш такий контрастний, прикольніший образ, поєднуйте речі різних характерів. До прикладу, взяти куртку і поєднати її, до прикладу, з зараз дуже трендовою напівпрозорою спідничкою з мережева.
Я думаю, багато кому цікаво, чи будуть зараз актуальними тренчі. Будуть. Особливо тренчі. Вгадайте, що? Натхнені дев'яностими. Привіт, лейтенант Колумбо. <laughs> Та він буде актуальним і трендовим. Тому переглядаємо фільми дев'яностих, хапаємо натхнення, заходимо в вінтажні магазини, оскільки саме в вінтажних магазинах можна знайти якісь неповторювані, унікальні речі, які будуть класно підходити у ваш гардероб, розкривати, доповнювати вашу особистість. Що стосується відтінків, то я хочу підкреслити, що це відтінки з таким сіруватим підтоном. Якщо бути більш точною, це, це такий піщано-перламутровий відтінок, щось таке більше в сторону сірого. Оскільки бежеві тренчі вже дуже, <laughs> дуже нам проїлися, вони все одно залишаються певною базою для тих, хто носить, скажімо так, більш класичні такі, більш класичні нашому розумінню образи, більш класичні має, в принципі, гардероб. От, але навпаки, хто шукає собі більш такого стильного вектору, будує свій гардероб в такому фешн-напрямку, то я раджу звертати увагу навпаки не на бежеві, а на сірі відтінки. І чим неординарніший відтінок, тим краще. І наостанок це пальта з чоловічого плеча з структурованими гострими комірцями, оверсайзні. Я прикріплю два приклади. Мій улюблений взірець – це приклад в червоному кольорі, оскільки саме оцей відтінок, саме цей колір, він, забіжу наперед, він буде дуже актуальним восени. Плюс це конкретно естетика дев'яностих. Маючи таке одне пальто, воно, я просто впевнена, буде витягувати решту образів, якщо вони будуть дуже такими монохромними і статичними. Сумки. До сумок я хочу віднести всього дві форми, які будуть трендовими цього сезону. І перша форма – це оця така мішкувата форма, родзинкою якої є можливість різноманітно носити її, оскільки за рахунок оцих чотирьох кутів вона може бути як і більш такою мішковинною, так і навпаки більш у форматі шопера. Отже, ця сумочка бренду Kate, але з більш бюджетних аналогів можна знайти подібну у Зарі. Друга форма сумки – це сумка, яку називають Wine Bottle Shape, оскільки вона направду більше схожа на сумочку для вина. Як на мене, це такий гібрид сумки багет, який перейшов у більш видовжену неординарну форму, зберіг свої довгі ручки родом з дев'яностих, тому Це теж, до речі, з бренду Kate, але є в українського бренду Lova and Bag гідний аналог, виконаний зі шкіри, зі, зі шкіри в плетені. Обидві сумки доволі функціональні, якщо першу можна використовувати як шопер, оскільки вона доволі містка, вона може ідеально підійти як для жінок, які працюють, їм потрібно багато вміщати в свою торбинку, так і навпаки для дівчаток, які навчаються, їм потрібно там напхати зошити, якісь навчальні матеріали, там ноутбук і так далі.
I keep it cool like refrigerators. I got shit for sale like liquidators.
Вибирайте обов'язково такої текстури, яка буде легкою, оскільки якщо лише напхаєте в неї, вам просто плече відвалиться <laughs> від такого. Мені дуже подобається поєднання цієї сумки з тренчами, оскільки воно виглядає так досить розслаблено, але разом з тим по вайбу інтелектуальної жіночності.
I keep it
А от другий варіант мені навпаки більше подобається у варіації в поєднанні з дев'яностих. Особливо мені подобається поєднувати просто з якоюсь білою футболкою і джинсами, де акцентом давати власну сумочку, для того, аби вона була не явним акцентом, а якби привертала увагу за рахунок власне своєї форми. Трендова річ, яку я хочу виділити на осінь двадцять четвертого року, це спідничка довжини в коліно з високою посадкою. Вона вже якби натякала нам, що буде заходити в тренд ще минулого року, але, власне, на показі Yves Saint Laurent я побачила, що цей бренд якби вдихнув життя в неї, і це підтвердило мої думки на показі, не на показі, це була червона доріжка презентації Емілі в Парижі, і, власне, там Лілі Колінс була одягнена в цю спідничку в поєднанні з майкою, здається, прикріплю приклад. Для фанаток офіс-кору я би радила взяти це до свого гардеробу, оскільки вона класно і легко поєднається з як і трендовими чоботами, як мокасинами, так і мій любимий варіант поєднання по контрасту характерів – це з кросівками. Для того, аби підтримати характер речі, я би радила поєднувати з якимсь ем, злегка оверсайзним верхом, е, яким буде, <laughs> намагаюся вас не заплутати, який буде йти більш вталеним. Допустимо, це буде тут е, така широковата сорочка або майка, яку ми заправимо всередину, і за рахунок цього вона стане вталеною. Оце я мала на увазі. Або ж, навпаки, одразу обирати більш вталені силуети верхніх, ем, верхнього одягу, до прикладу, це буде жакет, йти зразу структурованим вталеним по талії, для того, аби підтримати характер спідниці.
I keep it cool like refrigerators. I got shit for sale like liquidators.
А власне вже внизу можна експериментувати по-різному. Якщо ви хочете підтримати характер, оцей жіночний характер верху і низу, можна додавати як і підбори, до прикладу, нехай це будуть якісь босоніжки або Або нехай це будуть чобітки, власне, які ми говорили на початку, або ж навпаки, погратися з контрастом і дати, до прикладу, щось таке більш маскулінне, наприклад, дати лофери на низ, кросівки, знову ж таки, щось таке більш масивне для того, аби утворити контраст і разом з тим створити більш такий стильний образ.
I keep it
Ну і кольори, які будуть трендовими восени. Перший колір, який вже захопив нас всіх, вже активно транслюється на червоних доріжках, на показах, це відтінок бургунді. Чому я обожнюю цей відтінок? Цей відтінок буде розбавляти за рахунок своєї насиченості і глибини відтінку, глибини кольору будь-який монохромний образ. А це ідеально підходить восени, коли всі переходять на більш таку спокійну гаму відтінків, всі, скажімо так, заземляються після яскравих насичених відтінків весняного і літнього гардеробу. Тому, аби зберегти оцей баланс відтінків, найкраще додавати якісь кольорові акценти. До прикладу, це буде сумочка в кольорі бургунді, чи шарф, чи, до прикладу, взуття. Я раджу починати з аксесуарів, само собою, оскільки це такі маленькі неявні акценти, які не дуже сильно захоплюють вашу увагу, але разом з тим вони присутні в образі. Другий колір, який я хочу виділити, це теплий гірчичний відтінок, який чимось нагадує опале листя. Він асоціюється конкретно нам з осінньою порою. От, але чому, власне, теплий відтінок? Саме теплий гірчичний відтінок буде привертати увагу, буде таким гачком у вашому гардеробі. І, власне, разом з тим буде, скажімо так, візуально зігрівати в холодну осінню пору. І третій відтінок – це, я би його описала як відтінок холодного осіннього лісу.
I keep it cool, like refrigerators. I got shit for sale, like liquidators.
Я прикріплю фотографію, що я маю на увазі. І, власне, за рахунок гри температур в цьому кольорі ми можемо побачити, що він заодно начебто є і теплим кольором, але разом з тим, але разом з тим він іде вже таким доволі глибоким, він натякає на холодну пору. Хто любить кольори, я би дуже радила звернути увагу на цей колір і мати в ньому якусь маленьку річ по типу аксесуару, до прикладу, якусь маленьку сумочку, для того, аби вона, знову ж таки, могла розбавляти монохромні, холодні осінні образи. Я сподіваюся, вам було цікаво. Залишайте свої коментарі, пропонуйте наступні теми для відео і всім па-па!